Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітає гість. А який саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Довгі вушка, куций хвіст, по доріжці скік та скік. Хто це, дітки? Так, правильно, це зайчик, молодці. Подивіться, дітки, до нас завітав зайчик. Зайчик прийшов до нас на гостини не з порожніми руками. А що він приніс? Так, кошик. А що є в кошику? Морква, бурячок, помідор, огірок. Молодці. А як назвати ці плоди одним словом? Вірно, це овочі. Дітки, а як ви гадаєте, де ростуть ці овочі? Так, правильно, на городі. Зайчик запрошує на подорож до свого городу. Давайте подивимось, що росте у зайчика на грядках. Що це? Так, це помідор. Якої форми помідор? Круглої. А якого кольору помідор? Так, помідор червоного кольору. Це помідор. Він круглий, соковитий, смачний. Має червоний колір, з нього роблять салат. Подивіться, а це що? Так, це огірок. Якого кольору огірок? Зеленого. Огірок зелений, свіжий, довгий та дуже смачний. А що це за овоч такий? Вірно, морква. Якого кольору морква? Жовта, помаранчева. Морква дуже смачна, солодка, її їсти дуже корисно, а також пити морквяний сік. Ще у зайчика росте, подивіться, що це? Так, правильно, це капуста. Якої форми капуста? Кругла. А якого кольору? Зеленого. Так, капуста зеленого кольору, кругла, в неї багато листочків, одежинок. З капусти можна приготувати салат та борщ.
Які ще є овочі у зайчика на грядці? Це буряк. Якого він кольору? Червоного. Якої форми? Так, круглої. Бурячок він круглий, червоний, дуже смачний та корисний. З буряка теж ми можемо приготувати салат та борщ. По городу у зайчика ми походили. Ану пригадайте, дітки, що ж росте на городі у зайчика? Так, це овочі. А які овочі ми побачили з вами на городі? Огірок, помідор, капуста, морква та бурячок. Дітки, а ще зайчик хоче з нами пограти в гру.
І хочу з вами пограти. Подивіться, що в мене є. Я приніс вам помідор, моркву, цибулю і огірок. Уважно подивіться і запам'ятайте, що зникло. Зник у нас огірок. Молодці, які ви уважні. Давайте ще раз. Помідор, морква, цибуля, огірок. Запам'ятайте, що зникло? Зникла морква. Молодці, ви дуже уважні дітки. Давайте ще раз пограємо. Запам'ятали? Що зникло? Зникла цибуля. Молодці. А ну давайте ще раз. Що зникло? Так, зник помідор. Ви такі уважні і розумні. Мені з вами було дуже-дуже весело, але мені вже час поспішати додому, до лісу.
Дякую тобі, зайчику, за таку цікаву подорож та гру. До побачення, зайчику, до зустрічі! Давайте разом з вами пригадаємо нашу подорож. Хто сьогодні до нас завітав на гостини? Так, правильно, це зайчик. Дітки, давайте з вами пригадаємо, де ми сьогодні подорожували. Правильно, до зайчика на город. Що росте у зайчика на городі?
Так, вірно, овочі. До побачення, мої рідненькі!